Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень дев'ятнадцятий. Шукайте тишу. Тиша – джерело великої сили. Лао Цзи. З тієї хвилини, коли вранці починає дзвонити будильник, позначаючи початок дня, до тієї миті, коли наші очі заплющуються перед сном, більшість із нас зазнає атак шуму, або, іншими словами, небажаних звуків. Якщо зараз ви зупинитесь і прислухаєтеся, то почуєте розмови людей, звуки сирен, шум машин за вікном чи принаймні гул від роботи кількох електропобутових приладів у вашій кімнаті. Шум усюди і сильно впливає на нашу психіку. Коли рівень шуму перевищує припустимі межі, організм відповідає стресом. Під час закриття старого та відкриття нового Мюнхенського аеропорту вчені проводили дослідження, об'єктом яких стали учні прилеглих шкіл. Було встановлено, що у дітей зі шкіл, що знаходилися поряд з новим працюючим аеропортом, у крові був вищий рівень адреналіну і кортизолу, що свідчить про реакцію організму на стрес, ніж у учнів зі шкіл поряд зі старим аеропортом. Будь-який шум від сигналів автомашин на вулиці до гучних розмов у коридорі біля вашого робочого місця порушує розумовий процес, зменшує продуктивність та знижує здатність до концентрації. У тому ж дослідженні на базі Мюнхенського аеропорту школярі демонстрували посередні результати в тестах на пам'ять та читання, коли старий аеропорт ще працював. Коли його закрили, учні з прилеглих шкіл значно покращили відповідні показники. У випадку з новим аеропортом сталося протилежне. Результати школярів зі шкіл, що розташовані поруч із ним, у тестах погіршилися. Коли ж шум досягає позамежних показників, це може призвести до розумової втоми, тривоги і навіть агресії. Читання та шум. Одне наукове дослідження, проведене в тисяча дев'ятсот сімдесяті, показало, що діти, які жили на нижніх, більш галасливих поверхах у центрі Нью-Йорка, читали гірше, ніж діти, які жили на верхніх поверхах.
Результати учнів перебували також у прямій залежності від стану навколишнього середовища біля школи. Так, психолог Арлін Бронзафт, який проводив експеримент в тому ж Нью-Йорку, знайшов, що результати учнів молодшої школи, вікна якої виходили на залізничні колії, значно нижчі за результати тих дітей, які займалися в класах тієї школи, вікна яких виходили на протилежну, відносно тиху сторону. Спокійна тиха ситуація має корисний терапевтичний ефект. Наш мозок отримує відпочинок та працює менш напружено. Це дозволяє нам зосередитися на чомусь приємному без побоювань, що будь-якої миті нас можуть вирвати з цього стану. Хвилини умиротворення та спокою дуже важливі для кожного нашого дня і ночі. Знижуйте рівень шуму довкола вас. Ми так звикли до життя в постійному галасі, що почуваємося неприродно і навіть незатишно в тиші. Але в тихій обстановці нашому організму легше. Ми отримуємо менше стресове навантаження і можемо краще зосередитися. Постарайтеся зробити навколишнє оточення тихіше. Створіть навколо себе тишу. Подумайте, як знизити рівень шуму. Наприклад, якщо ваша апаратура морально застаріла і не відтворює звук якісно, придбайте кращі пристрої. В інтер'єрах використовуйте м'які та пухкі тканини, які краще поглинають звук. Якщо ви живете на галасливій вулиці, вставте склопакети або хоча б застосовуйте ущільнювачі, які знизять рівень шуму, що проникає в квартиру. Проводьте більше часу на природі та в тихих місцях. Замість того, щоб відвідувати галасливі та багатолюдні місця, привчайте себе частіше бувати в спокійних закладах. Коли вам потрібно зосередитися на роботі, ідіть до бібліотеки, а не до кафе. Зустрічайтеся з друзями не в людних ресторанах, а на природі, в парку. Замість шумного стадіону виберіть прогулянку лісом, берегом моря або природним заповідником. Цікаво! Катання на снігоходах, прослуховування музики через навушники на високій гучності, гра на музичних інструментах у рок-ансамблях та часте відвідування галасливих рок-фестивалів можуть призвести до зниження слуху. Приблизно п'ятнадцять американців у віці двадцяти — шістдесяти дев'яти років страждають на погіршення слуху, викликане підвищеним рівнем шуму на роботі або в побуті.
Відгороджуйтеся від шуму. Коли шуму уникнути не вдається з об'єктивних причин, використовуйте прості пристрої для захисту від нього. На роботі шум підвищує стресове навантаження та заважає продуктивності. Тому в офісі, наприклад, використовуйте генератор, який пригнічує сторонні шуми. Якщо ви працюєте в закритому приміщенні з шумним інструментом, використовуйте навушники, що шумопоглинають. Під час подорожей використовуйте беруші або інші подібні пристрої, щоб відгородитися від гучних розмов попутників, дитячого плачу, шуму двигунів літака або стукоту коліс на рейках. Обережно користуйтеся електропобутовою апаратурою. Намагайтеся мінімізувати використання шумних електропобутових приладів – фенів, кухонних комбайнів та пилососів. Використовуйте при роботі з ними захисні пристрої для вух. Звикніть до низької гучності працюючих телевізорів та аудіосистем. Можна добре чути і на невисокій гучності. Вечір тиші. Багато хто використовують телевізори, музику, відеоігри та інші галасливі заняття лише для того, щоб втекти від тиші. Деякі навіть залишають телевізор увімкненим, лягаючи спати. Більшість людей тиша здається страшною, незрозумілою та некомфортною. Але за бажання вона може принести велику користь. Раз на тиждень організовуйте для сім'ї вечір тиші, коли в будинку буде якнайменше шуму. Залучіть до цього інших членів сім'ї. Замість того, щоб дивитися телевізор або слухати гучну музику, знайдіть спокійне заняття, якими можуть насолоджуватися всі. Читання, гра в карти або милування природою та насолода звуками вітру на ганку будинку.